Доброго дня, шановне товариство! В ефірі програма «Контрверсії Дніпра». Ми знаходимося в місті Підгородньому, вулиця Сагайдачного, колишня Комсомольська, на цвинтарі. Ось на цьому цвинтарі похоронений Литвишко Олександр Григорович, шістдесят шостого року народження, який загинув у вісімдесят шостому році, виконуючи інтернаціональний обов'язок в Афганістані. Зараз до нас поступила ось така інформація, до нас звернулися представники районної організації афганців, представники обласної організації афганців, що начебто є якась ініціатива, ми ще не знаємо, чия на сьогоднішній день, міської ради чи, чи може мешканців, яка полягає в тому, що треба терміново зараз змінити назву вулиці. В Підгородньому є вулиця, яка названа в честь Литвишка Саші, вулиця Литвишка, що зараз треба терміново змінити цю назву цієї вулиці. Тому ми б е, хотіли про це дізнатися, запитати, хто за цим стоїть, навіщо це робити. Тут його батько, дядя Гриша, похований, нема вже його і мами. Тому ось і мама його теж тут поряд. Е, ми хотіли б запитати і в родичів, ті, що лишились Сашиних, і мешканців Підгороднього. Достойний він. Він недаремно віддав своє життя. Загиблих афганців було на Дніпропетровський район двоє. Один в Підгородньому Саша і один в Миколаївці. Раніше влада і районна, і місцева завжди приїздила до батьків, допомагала, там привозила і побутову техніку, і допомагала там і по господарству, і продуктам, і так далі. А от зараз чомусь навіть пам'ять про нашого земляка, який загинув, хочуть стерти. І щоб навіть не було назви і не було такої вулиці, яких більше двохсот в місті Підгороднє, мабуть, він не заслужив. Тому контрверсії хочуть дізнатися думку співгромадян і хочуть запитати у рідні, чи потрібно це робити. Вітаю! Сколько лет, сколько зим. Не старіють душі ветерани, да?
Да, да.
Забув ваше ім'я по батькові.
Анатолій Іванович.
Анатолій Іванович, ви займалися газифікацією вулиці Первомайської недавно, років тридцять тому, правильно?
Да, да. Да, да, да.
А ви мені скажіть, дяді Гриші немає, Литвишка, десь два роки, а Надя, дружина, жива?
Нема. Ні, вона перша померла.
Її теж немає.
Да, вона раніше років на п'ять, мабуть, померла від
А хто живе тут зараз?
А, чужі купили.
Я запитую про Сашу, який в флотилію ходив, юну флотилію, афганець.
А Саша? Да, да, да. Він же загинув.
Загинув в вісімдесят шостому році.
Загинув.
А ви мені скажіть, ви чули таке, що хочуть вулицю Литвишка перейменувати в Підгородньому?
А, не чув, не чув.
Не чули. А як ви до цього ставились?
А, що, а чого це воно?
Ну, от кажуть, я не знаю, ми от,
Що в совєтські времена було?
да, що Совєтський Союз, С С С Р, вас туди не посилали.
Да.
Ну ми ж з вами були тут на похоронах разом. Я пам'ятаю, як воєнкомат приїздив сюди, да?
Да, да. Да, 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 да.
Як цинк привезли, як е, мама Надя плакала.
Да, да. Да, да. Я, я считаю,
А яка ваша думка?
назвали.
От наш підгородянин, наш земляк, наш сусід.
Ну, я думаю, що оставить Литвишка. На моє мнение.
Звичайно, людина поклала своє життя, хлопець.
Да.
Ви ж пам'ятаєте, веселий вдачі хлопець.
Хороший був хлопець. У флотилії учи, учився.
Флотилії. Представтесь, будь ласка, скажіть ще раз прізвище, ім'я по батькові ваше.
Анатолій Іванович. А, Чорний Анатолій Іванович.
Анатолій Іванович, вам дякуємо, дай вам Бог здоров'я. Пам'ятаєте мене, ваш сусід у Першотравневі.
Так, Юля.
Ось дивіться, нас е, запросили е, афганці району і області, запитали. Начебто є така інформація, що місцева влада хоче вулицю, яка названа в честь Олександра Литвишка, афганця, хлопця, який тут з нами жив на вулиці, перейменувати. Якось так, не запитавши ні людей, ні родичів. Ми приїхали. Я особисто теж тут проживав, був на похоронах, мабуть, разом з вами, да?
Та я, ну,
Яка ваша думка з цього приводу? Чому може виникнути така ідея перейменування вулиці Саші Литвишка, шістдесят шостого року народження, в вісімдесят шостому році він загинув?
то я не знаю, хто це рішив так.
Хто таке рішив?
Я перший раз чую.
Перший раз, да? Ну, ми ж теж хочемо перевірити. Е, може, знаєте, така здогадка, може, що, що він в часи С Р С Р, начебто виконував інтернаціональний обов'язок, наче туди їх нас не звали, як призивали. Ми ж теж були всі військово зобов'язані, правильно?
Ну,
Як ви тут вважаєте?
ну, то я думаю,
Треба вшанувати пам'ять такої людини.
звісно, треба.
Вулиця Литвишка названа в честь Олександра Литвишка, який загинув в Афганістані. До нас поступила інформація, що цю вулицю хочуть перейменувати. Ви чули щось про це?
Ні, ні, ні.
Не чули. Ви давно тут живете?
Кілька років.
Кілька років. А як ви взагалі вважаєте? От афганець загинув, один з Підгороднього, чомусь хочуть перейменувати. Це треба робити чи ні?
Ну, я б не, не, не робив би, ні.
Не робили. Чому?
Ну, людина загинула.
Загинув. А може їх туди не посилали, а він так інтернаціональний обов'язок, поїхав сам туди, сам там загинув.
Це правильно чи неправильно?
Я проти перейменування.
Готово. Угу.
Ну, людина виконувала свій долг. Як його, як його вона тоді розуміла. От і все.
Будучи тоді громадянином С Р С Р.
С Р С Р. Все вірно, так.
Дякую. Як вас звати, скажіть, будь ласка?
Так. Юрій.
Доброго дня. Можна вас на секундочку? Ви живете на якій вулиці, перепрошую?
Ну, от правильно, на Межові я
На Межовій. А вулицю Литвишка знаєте?
знаю.
А знаєте, в честь кого вона названа?
Ну, погиб там колись. Я.
Афганець Саша Литвишко, да?
Ваня, да, да, знаю.
А ви чули, що її хочуть перейменувати?
Не чую.
А як ви вважаєте, це правильно чи ні? От хлопець підгородянин.
Я вважаю неправильно. Як була Литвишко, так хай і остається.
Так двісті вулиць, що тут не вистачає вулиць, там он, Бускова якась меж.
Ну, не знаю, я, я кажу, я просто не знаю. Ну,
А як ви дивитесь, от ми всі із, із колишнього С Р С Р, да?
а, ну да.
І ви, і я, і так далі.
Ну.
Я був на похоронах Саші Литвишка, я жив на вулиці Первомайській і так далі. З чим це пов'язано?
Він в Афганістані служив і погиб в Афганістані.
Да.
І його то перейменували, якраз вулицю нарізали.
Угу.
І поставили в честь його. Ну,
Виконував інтернаціональний обов'язок.
да, да, да.
Да.
Ну,
А тепер кажуть, що вже не потрібно, що він начебто чи сам туди пішов, чи сам там загинув. Що, чого хочуть перейменувати?
да.
От ваша думка, в зв'язку з чим?
Я кажу, що не знаю я этого, що вони хочуть перейменувати Литвишко. Він же ж ні росіян, ніхто він.
Ага, так.
Понимаєш?
Наш підгороднянський хлопець.
Він, він наш підгородянський.
Ви, мабуть, і дядю Гришу, і тетю Надю знали. Батьків знали?
Знали, знали.
Ну, я ж лично знав. А що ви можете сказати про батьків, якого вони хлопця виховали?
Та хорош хлопець, вашу я скажу.
А, а чого ви думаєте, хочуть це зробити?
А я откуда знаю, що вони там думають?
Навіщо?
Зачем вони перейменують?
А ви от когось чули, що це хто це? Горсовет хоче, чи люди хочуть?
Та це не люди, це, мабуть, росіяни. Я б не перейменував. Причому тут він до, ето, до Росії.
Ага.
І при чому тут він до того, що його знімають, його вулицю знімають все це. Він же взагалі-то то, в те время герой був.
Да. І що тридцять сім років тому він пішов і віддав своє життя.
Да, да. Ну це ж, це ж воював, як куди посилала Родина, як казали.
Ага.
Понимаєш? Так що
Супер, дякую, дякую. Ви родичка Олександра Литвишка, який живе на, на нашій вулиці, я теж ваш колишній сусід. Саша Литвишко афганець, загинув тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Да.
Ми його хоронили тут, був тут воєнкомат. Да? Е, немає вже батьків, не, і брата немає, ні дяді Гриші, ні тьоті Наді, і брата Миколи немає.
І брата нема вже. Угу. Угу.
Е, в його честь названа вулиця в Підгородньому, вулиця Литвишка. Невелика вулиця, одна з більше ніж двохсот вулиць.
Угу.
Зараз з'явилася інформація, що начебто вулицю Саші Литвишка хочуть перейменувати. Ви чули таке?
Чула.
Від кого ви чули?
Дівчатка приїжджали десь з того краю і питали, чи я проти, щоб перейменували.
Ага. П- Питали. А вони представились, хто ці дівчата?
Ні, вони місні, вони збирали просто під- підписи.
Підписи збирали.
Підписи збирали
Ага. Коли це було?
в прошлому році.
Угу.
Зараз більше ж нема чим зайнятися, тільки перейменовувати.
Як ви думаєте, з чим це може бути пов'язано?
Ну, <laughs> це моє, звісно, мнення.
Да, а нам тільки цікава ваша думка, да?
Із-за Росії.
Так і за Росію. Ми всі жили в С Р С Р, і ви, і я.
Я розумію, да, да. Тоді погибали хлопці, ніхто, як кажуть, цього не понімав і не знав, чого нас туди послали, що наших дітей там положили.
Так що під час війни
От під час війни якраз хорошо перейменовувати. У мене дитина служить під Авдіївкою, він е, на скорій помощі.
угу.
Дитина не може вивезти, ось четверті сутки, немає колес. Ми вже назбирали на два колеса, хоча б на два колеса. Отправили гроші, Саша заказав, ждуть.
Угу.
Немає чим дітям.
Немає чим. А хтось перейменувати, хтось, е, ну я не знаю, з місцевої влади е, звертався, допомагав вам, наприклад, в тому, чи ви звер...
А вони перейменовують. Ні. А, до... Ну, а зачем мені допомагати?
Ні.
Батькам да, давали. Що то, я не знаю, не інтересуватися. Знаю, що гроші.
Це ви за Сашу кажете.
Да, за що? А, моїм?
Да, вашу.
Ні. Ні.
От ви кажете за колеса.
От, от ми ось заказали, скільки, чотири дні назад. Е, Це люди зібрали, Шурочка пробіглася по нашій вулиці, хто що, хто що могло дати.
Угу.
Е, знакомі ла- ті е, невістки моєї Лесі, теж, хто перечисляв там в основному лікарі.
В міську раду до Горба ви звертались?
Ні.
Не звертались.
Ні.
Він чим-то допомагав, те, що ви знаєте, комусь із таких, як ваш син?
Ні. Н- Не знаю.
Не знаю.
Не знаю. Я не інтересувалася.
Як?
Це, це не моєму синові. Це просто хлопцям, оті, що там ранені.
Угу.
Саша, він не виїжджає, мені проще. Так він же ж печеться. І мені жалко тих хлопців, що це ж там ранені кров'ю стікають, а не можна їх забрати оттуда. І це нам треба ще двадцять чотири тисячі, щоб е, повністю комплект.
Угу. Я зрозумів.
Якщо можете вибить.
Угу.
Там е, е, Леся виставила репост, які колеса нужні, скільки вони стоять, беушні, вісім тисяч.
Угу.
Це саме такі дешеві.
Угу. Це для того, щоб ваш син вивозив поранених
Да, щоб мій син вивозив поранених.
з-під Авдіївки.
Да, Авдіївка.
Угу. А де виставив, в якій групі, в якій? Не знаєте?
Е, виставила в тому в Фейсбуці.
Ну де, в якій групі? Підгородненській якійсь. Ну хай звернеться до нас, контрверсії Дніпра.
Слушай, Леся Литвишко.
Найди її ту є.
Угу.
м, Ну, як його?
Ну ви скажіть, передайте вітання від контрверсії Дніпра. А наша група фейсбучна, за що ви кажете, підгородні контрверсії, ми обов'язково там випишемо. Ви навіть оце те, що ви сказали, відео виставимо. Тоді буде якась користь. Хто захоче, будь ласка.
Так, отож, е, понімаєш, не всі вірять же ж. Не всі вірять, думають, та це в карман.
О.
Як це? Отам на фронті немає.
Угу.
Ну, ось чотири, четверо суток не може дитині колеса дати. І оце він десь у Житомирі заказав у кого-то, якого-то фермера, що він должен переслати.
Угу.
В общем,
Ви мені скажіть, Саша Литвишко, який виконував інтернаціональний обов'язок, який загинув в Афганістані, їх таких два було на Дніпровський район, я теж працював, в Миколаївці і в Підгородньому.
угу. Ну да. Да. Угу.
Ми теж, коли працювали, там е, намагалися чимось допомогти, там побутовою технікою приїздили тоді. А зараз от те, що ви кажете, воюють, ніхто не приїздить з місцевої влади, не допомагає родичам, військовим.
Ні. Ні, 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 ніхто нікому нічого.
Такого ви не чули.
Ні.
Останнє питання.
Ніхто ні.
Вулиця Олександра Литвишка має бути в Підгородньому?
Я вважаю, що має бути.
Він заслужив?
Да. Він хорош хлопець був. Хорош хлопець був, тільки що їх же то послали, як загарбники, виходить.
Угу. А ви думаєте, через це, що це було ес ер ес ер,
Да. Все тільки через це.
через це?
Угу.
І тоді, коли на похоронах в цинку він був, не дозволяли ж вскрити.
Не дозволяли, е, сказали моєму чоловікові і ось сусідові, якщо вскриють, не дай Бог, і розіб'ють стекло, бо батько настроювався розбити стекло.
Ага.
Сядете в тюрму.
Ну, я пам'ятаю, що було зафарбоване скло.
Да, да.
Цинк, цинк був.
Все було. І гроб дуже легкий був. Саша під два метри ростом був. Метр дев'яносто з лишнім.
Угу.
То хлопці піднімали гроб, сказали, дуже легкий. Там, якщо що то є для запаха, а так нема нічого там. Так що я не вірю навіть, що він там. Я не вірю.
Ну, ви пам'ятаєте, яким його? Я пам'ятаю, в морській формі, усміхнений, веселий, стрункий. А ви яким його згадуєте?
А я його пам'ятаю у морській формі. Він ж воєнне училище, за- чи те морське училище закончив.
Угу.
Да, високий, гарний, кучерявий. Я зараз пам'ятаю, як він на проводах в плащі танцював. Скільки дітей було. То скільки дітей було, а на похороні взагалі було дуже багато людей.
Це правда.
Я, я такого ще не бачила, щоб скільки було людей у кого-то.
Саша був дуже хороший.
Вам спас... Спасибі вам за добре слово. Хай ваш син повертається живим, здоровим. І щоб, і щоб все було Україна.
Дай Бог.
Удачі.
Спасибо. Дай Бог, щоб усі хлопчики вернулись. Ну, всі не вернуться. Ну, жалко прям, я не знаю.
Е, вам ще скажу, звертай.
Ну, Костя, якщо зможеш помогти, хоч чим-то.
А ви дай, дайте, хай найде мене Леся, якщо вона краще знає. Да? Ми можемо зробити якусь там передачу, якесь коротке інтерв'ю, розмістити в себе, побачать люди. І в тому числі треба звертатися до влади. Ну як це у влади... Е...
Костя, ну, це не на камеру. <laughs> Леся ось е, почала робити хату, щоб оформити.
Ага.
І вчора каже: ма, я не знаю, вже дійшло такого абсурда. Е, щоб оформити хату, треба, щоб був номер дома, да?
Угу.
А номер дома бо не дають, бо того, що немає е, собственності, права на собственность.
Угу.
А це не дають право на собственность, бо то, що немає е, кадастрового номера. А кадастровий номер не дають, бо то, що немає номера і немає е, права на собственность.
Замкнуте коло.
Замкнути каже, а й що мені робити? Ну скажіть мені, посовітуйте.
Це вона була в Підгородненському ЦНАПі.
Учора.
Учора була.
Учора. А їй кажуть, а ми не знаємо, подавайте в суд.
Учора був.
Це нормально.
Ну.
Чоловік воює, вона тут е, сама тянеться, і ще, і ще й тут і таке оце.
Хай вона до нас звернеться, в тому числі, щоб це прозвучало з її слів теж. Про ЦНАП дуже багато скарг і зауважень. Я особисто теж був в такій ситуації, те, що ви розповідаєте.
Я кажу, Леся, це тільки гроші.
Гроші, е, гроші, якщо б треба було, це було б непогано, щоб сказали.
Требують. Ну, а, а як?
Ми перевіримо.
А так не скажуть же ж воно отож.
Не скажу, да. Ну, у Горба найбільша зарплатня в Україні. Уже про це офіційно повідомлено.
Ну, мені його зарплата, яка до фені, аби хлопцям помагав, там, щоб менше гибли. Ну, ну, ну як оце?
Удачі нам. Пока. Тут Ліда. О, тут Галина Васильівна. Доброго дня. Галина Васильівна, а ви підскажіть, ми хотіли у когось узнати. Є такий момент, вулиця Литвишка, ви знаєте, Підгородне?
Звичайно.
Хочуть її начебто перейменувати. Хто цим займається у нас в Підгородні?
Там є створена комісія. У міській раді.
А хто входить в комісії?
У міській раді є список людей, які входять в комісію.
А хто входить туди?
Я питання про Литвишко не розглядалося на початку комісії, а питання про перейменування вулиці є на часі.
Є, да?
Є на часі. В зв'язку з законом про дерадянізацію і русифікацію.
А, А хто в комісії в цій?
Я не буду відповідати на це питання.
Ви не знаєте?
Ні, я просто не хочу, щоб коментарі були. Я достоменно кількість людей не знаю. І порядок, в якому вони зараховані, ну, там більше.
Ну, три, п'ять, десять чоловік, скільки там. Ну, Людмила Павловна, хто цим займається? Музей.
Людмила, я не знаю.
Не знаєте, да? А яка ваша особиста думка стосовно Литвишка? Перейменування?
Константин Іванович, для мене це питання перейменування дуже серйозне. І так на ходу ви сьогодні питайте мою особисту думку по перейменуванню.
Ну, ваш...
Вона неоднозначна, і само перейменування теж неоднозначне. З одного боку, це наш земляк, з іншого боку, це представник радянських військ, які займали окупаційну політику у Афганістані.
Угу.
Ви самі вносили пропозицію е, ім'я мого сина назвати ім'я вулиці Олександра Матросова.
Дивіться, я підтверджую, що я пропонував ім'ям Андрія Савчука назвати не конкретно, а одну із вулиць міста
Ні, ви конкретно сказали Олександра Матросова.
Матросов. Ну, питань немає.
Да.
Олександр Матросов — це не наш односелець і не наш герой.
Тому не наш...
Да?
Ні.
Землі для атовців і воїнів З С У немає.
Я ще раз говорю, я ще раз говорю, я на сьогоднішній день не знаю. Можливо, якісь резерви з'явилися.
І таке питання. А є черга, відкритий список для пільгових категорій, в першу чергу для атовців і для З С У в міськраді? Є така?
Константин Іванович, я цього не знаю на сьогоднішній день. При мені така черга була, і вона була вивішена в коридорі, всі могли ознайомитися.
От за це я хотів запитати, що вона була відкрита.
Ну, вона ж, ну, вона ж тільки була чергою, це так. Ну, ми її створили з щирим намаганням, що колись це питання буде вирішено. Воно не було вирішено. І думаю, що земельне питання, воно так і не буде вирішуватися на сьогоднішній день. Тому що все оформлено вже, як сказати, в рамках закону.
Тобто нинішній мер не вважає доцільним мати і вести, і відкривати списки чергу пільговиків і воїнів, і атовців.
Я вважаю, я вважаю, що він не хоче пускати пиль в очі отими списками. По Литвишку я відповіла. І коперсація в цьому неоднозначному питанні, я вважаю, що зараз недоречно. Ну, говорити на якісь...
Я зрозумів.
Це, це конкретна робота конкретної комісії.
Лариса, да. Лариса Павлівна завідує цим, Дуб Костянтин Семенович. Хто ще входить в цю комісію?
Хто це значить завідує? Ніхто цим не завідує. Комісія працює колегіально, і там шаблі скрещуються, повірте мені. Далі. Комісія надає свої...
Ну це воєнна тайна, хто входить в комісію, Галина Васильівна.
На... Та візьміть, будь ласка, я не буду говорити, я ж не пам'ятаю цей список. Я не пам'ятаю цей список.
Ну, більш активних, більш ті, що постійно ходять.
Ну, Віра Андріївна зі мною була, я була, Ларису Павловну навіть не пам'ятаю.
Так. Ага. Так. Так.
Хто ще?
Е, Дуб.
Не, не пам'ятаю, не було Кості Семеновича.
Угу.
Не було. Може, він членом був на той момент. Не був.
Ага.
Я точно цей Моргун був, Віталій Моргун був в цій комісії.
А хто ще, Ірина Василівна? Віталій Моргун. Ще хто?
Все.
Все.
Далі я не буду говорити, тому що я можу і тому обговорювати з усіми.
Ну супер, оце ми хотіли почути, да.
Повинна комісія виникнути якісь пропозиції. Коли є готові пропозиції, тоді можна говорити про те, що згодні з такою пропозицією чи не згодні з такою.
Тобто громадські слухання не обов'язкові за цим питанням.
Як вирішиться питання найменування? Все.
Тобто комісія виносить рішення і воно приймається.
Комісія виносить рішення на представників громадськості, на депутатський корпус.
Ага.
Все.
А вже депутати або затверджують.
А вже депутати або затверджують, або не затверджують рішенням своєї сесії перейменування вулиць.
А думка громадськості, сусідів, родичів загиблого.
Ну ви ж збирайте зараз думку громадськості. Я, як від громадськості, я свою думку сказала.
Персонально запрошую в контрверсії Дніпра, де ви можете без монтажу, без вирізок сказати свою думку не тільки стосовно Литвишка, церкви, ставка, нашої контрверсії, то, що відбувається в Підгородньому. Я вас офіційно запрошую. А вам надаю зараз можливість. Коротко, ще раз скажіть, ви за те, щоб вулицю Литвишка перейменували чи ні?
Відповісти офіційно. Я і ще раз вам скажу, Константин Іванович, що я ніколи не прийду на конференцію Дніпра, тому що я особисто вам з деяких пір не довіряю.
На вибор.
Вибачте.
Ну, це може бути взаємно, Галина Васильівна. Ну ми ж не про особисте говоримо.
Нічого. Хай буде, хай буде взаємно. Я сказала і про особисто так, ні.
Ми вас запросили, Галина Васильівна. Лариса Павловна, доброго дня. А можна до вас?
Ні, не можна.
Чого?
Музей закритий.
Ні, ви скажіть нам короткий коментар. Пере... Хочуть перейменувати вулицю Литвишка.
Угу.
Хто цим займається от, в комісію, які думки з цього приводу у вас особисто?
Хай вона прибере телефон.
Ні, ну ми ж це знімаємо, нас люди попросили.
Хай прибере телефон. Хай прибере телефон. Вона не привіталась, хай прибере телефон.
Привітайтесь, будь ласка. Це не для мене, для, не, не для мене, а...
Ну так поговоримо з вами, хай прибере телефон.
Ні, скажіть на камеру.
Я ще раз кажу, я не буду говорити на камеру, хай вона вийде і прибере телефон.
Я візьму сам камеру, отак. Вона вийшла. Скажіть, яка у вас думка стосовно цього?
Ідіть сюди, я вам скажу свою думку. У мене така думка, що я не хочу говорити ні з нею, ні з вами.
Так справа не в нас, справа в людях.
Отака в мене думка.
До нас звернулися родичі, сусіди. Я сам жив на цій вулиці, на вулиці Першотравневій. В чому сенс, навіщо треба міняти зараз е, назву вулицю е, Олександра Литвишка?
Я вам ще раз кажу, я з вами розмовляти не буду.